Аніме, яке передбачило майбутнє, воно вже серед нас. Як ви уявляєте технології майбутнього? Напевно, ви уявляєте віртуальну реальність плюс штучний інтелект. Але якщо є аніме, яке передбачило це все і як це все буде виглядати, знайомтесь, Accel World або Пришвидшений світ, аніме, яке демонструє нам технології, які скоріше через років п'ятнадцять-двадцять вже будуть буденністю. І поки Apple і Google представляють свої віртуальні очки, свої віртуальні оці капсули на очі, є аніме, яке просто каже: ось дивись, є така штука, яка чіпляється на шию, під'єднується до твоєї нервової системи і буквально працює все тобі на зіницю ока. До речі, до речі, в цьому аніме до того, як з'явилася ця штука на шию, імплантували чіп в мозок, який робив те саме, але від нього відмовилися. Те саме, що робить Ілон Маск. Тому, якщо ви хочете раптом побачити те, як буде виглядати майбутнє, то о, просто подивіться аніме і зрозумійте, як воно буде. Просто подивіться і зрозумійте. Все, спасибі за перегляд. Це надто коротке відео.